Чи відбудеться завтра транспортний конкурс? Міськвиконком запланував проведення транспортного конкурсу з перевізниками на 21 грудня. За новими умовами конкурсу зміниться не тільки тариф на проїзд, а й зменшиться кількість одиниць транспорту. А отже, сумчани зможуть їздити менше, а платити більше. Активісти, які не погоджуються з такими умовами, подали до суду. Чи добилися змін? Далі докладніше. Звістка про новий транспортний конкурс сколихнула громадськість, адже після його проведення, як зазначають експерти, перевізники зможуть самовільно встановлювати тариф. Ба більше, за новими умовами зменшиться кількість одиниць транспорту, а також знімається контроль над його якістю. У зв'язку з непогодженням цих умов активісти пішли до суду.
13 числа відбулося перше судове засідання, однак наступне призначено на 26 грудня цього ж року.
Однак транспортний конкурс виконком запланований на 21 грудня. Таким чином, якщо суд буде після конкурсу, то захист прав позивача буде неможливий, адже буде рішення комісії і почнеться процес укладення договорів із перевізниками. Активісти пішли оскаржувати дії виконкому до суду.
Сьогодні суд став на наш бік, винісши ухвалу іменем України про те, що конкурс, відповідно, проводити наразі не можна.
Відділ транспорту міськради про ухвалу нічого не знає і повідомили, що конкурс відбудеться за графіком. Ви знаєте про цю ухвалу?
Ні, перший раз чую.
Тобто до вас ніякі документи не доходили?
Не надходили, ні. Завтра, да, згідно обяви. У нас на нашому порталі вже є інформація розміщена про проведення завтра конкурсу.
Отже, чи відбудеться транспортний конкурс, стане відомо вже завтра. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.